Цей вечір ми вирішили провести в лунапарку. Світло, сміх, радісні крики дітей, наче саме життя заграло яскравими фарбами. І все це так схоже на наш звичайний день: біг, рух, емоції, вибір, гонитва. Ми сіли на колесо огляду, і на мить усе ніби зупинилось. З висоти шум міста стає тихішим, сонце спокійнішим, а думки глибшими. Ми стільки крутились у своїх треба, встигнути, довести, але щойно піднімаєшся вище, бачиш, як багато в житті суєта. А є щось важливіше. Є краса, є той, хто поруч, є Бог, який тримає це колесо часу, навіть коли нам здається, що все крутиться хаотично. Попри війну, попри страх, попри втому, життя триває, і воно не згасне, бо Бог не спить. Та зміни не прийдуть самі. Мир не спуститься з неба, поки ми самі живемо у ворожнечі, заздрості, байдужості. Зупинись, подумай, ти – творіння Бога, і твій вибір має силу. Стань ближче до нього, стань світлом у своєму колі, і тоді почне змінюватися і країна, і світ, бо Бог діє через серце кожного з нас.